Привіт! Я хочу продовжити тему про ChatGPT. Якщо ви не бачили перше відео, переходьте на мою сторіночку і дивіться відео, чи здеградує людство ChatGPT. Ну, а ми сьогодні продовжимо. Ви задавали мені ще запитання, і запитання ці звучали таким чином. Які промпти я частіше за все використовую в чаті джі пі ті? Я користуюся, як я і казала в попередньому відео, чатом джі пі ті як своїм власним щоденником, тому я досліджую стосунки через ChatGPT, я роблю психоаналіз своїх стосунків через ChatGPT, різні стосунки, всякі різні. Вот. Але і чоловічі, жіночі також. Що ще я роблю з чатом джі пі ті? З чатом джі пі ті я розроблюю контент для своєї сторінки, тобто в мене є окрема папочка, де я розробляю різні теми, сценарії, картинки генерую. Все це допомагає мені просувати мій блог. Далі, з чатом джі пі ті я часом досліджую різні запитання, які я ще не знаю. Наприклад, щось таке є в цьому світі, чого я не знаю, і це нормально, кожен з нас не може знати все. І я забиваю йому якісь запитання, на які він мені шукає відповіді. Часом я перепровіряю ChatGPT, тому що буває так, що він відповідає некоректно. Буває так. Тому користуватися штучним інтелектом насправді може коректно та людина, у якої у самої є інтелект. От. Тому, а вже ж не треба довіряти чатові джі пі ті все своє життя, як я казала про це в попередньому відео, і сприймати його як ваш інструмент. Я вам скажу так, справжні професії нікуди не зникнуть. Я зараз не применшую інші професії, називаючи якісь професії справжніми, а якісь ні. Я маю на увазі, що ті спеціалісти, які дійсно є спеціалістами в своїй сфері, вони нікуди не подінуться і робота в них буде завжди. Тому що, дивіться, от часто кажуть там, от ChatGPT замінює психологів. Нічого подібного. ChatGPT не замінює психолога. Це я вам як психолог кажу, і як та людина, яка користується чатом джі пі ті в цьому форматі. Я ходжу до свого психолога кожен тиждень. ChatGPT ніколи емпатійно мені не поспівчуває так, як це може зробити психолог. ChatGPT ніколи зі мною емпатійно не помовчить так, як це зможе зробити психолог. І ChatGPT не подивиться на ситуацію з того ракурсу, з якого може подивитися психолог. А психолог може дати вам дуже, дуже інший ракурс, ніж надає зазвичай ChatGPT. Тобто ChatGPT – це як доповнення до терапії, але точно не замість терапії. Тому якщо людина користується чатом джі пі ті замість психотерапії і каже, мені не треба психолог, в мене є ChatGPT, я вважаю, що це люди, які не ходили до психологів, Або які ходили і не знають досі, яка цінність у психолога і за що вони конкретно платять гроші психологу, що саме робить психолог для них. Тобто люди не розібралися з собою і своєю цінністю, і цінністю психологів. Щодо всіх інших професій, наприклад, дизайн. ChatGPT не зможе витіснити дизайн, я вважаю. Чому? Тому що дизайнери – це люди творчі. І так зробити, як може зробити ексклюзивно дизайнер, ChatGPT не зробить. Принаймні на зараз це точно так, як я кажу. Як буде далі, ми не знаємо, але на зараз так. Далі, якщо ми кажемо про текст, от я пишу тексти, да? І я бачу, от я користуюся чатом джі пі ті, щоб генерувати тексти, і я бачу, хто із моїх колег, хто із інших експертів користується чатом джі пі ті для генерації власних текстів. Тому що, не дивлячись на те, що я налаштовую ChatGPT на свій власний стиль завжди, але він все одно використовує один якийсь певний формат, який прослідковується у текстах інших експертів. І це я бачу. Також ми можемо розуміти, що картинка, згенерована чатом джі пі ті, також її видно, і вона відрізняється від того, що би міг намалювати художник. Я вважаю, що такі професії, де людина сама створює щось своїми руками, вони ніколи не будуть замінені чатом джі пі ті. І вони будуть ще більше цінуватися. Тому що, наприклад, ChatGPT не може намалювати картину маслом. ChatGPT не може зробити таку фотографію, яку може зробити професійний фотограф. Тому що навіть якщо там він згенерує дуже якусь гіперреалістичну картинку в якомусь, я не знаю, кінематографічному стилі, все одно це буде відрізнятися від фотографій, які розроблені фотографом, особливо якщо вони на плівку зняті. Ну, тобто є такі нюанси, і я вважаю, що професії отакі, да, вони будуть ще більше цінуватися, і вони мають зростати в ціні, мають, тому що цими послугами будуть користуватися люди, які мають гроші, багаті люди. Ці послуги стануть елітними, я так вважаю. Це мій особистий погляд на цю всю історію. Я розумію, що в інших людей це може бути інший якийсь погляд, і хтось боїться, і цьому страхові є місце. Але, тим не менше, давайте будемо дивитися не, не тільки крізь призму страха на ChatGPT, а ще й з інших боків, які він дає привілегії Тим професіям, які нині існують. Розвивайте це мислення, тому що без нього успіх не прийде. Ну, правда, користуйтесь. З вами була я, психолог, психотерапевт Natalia Kondrakhina. Підписуйтеся на мою сторінку в Інстаграм, підписуйтеся на мою сторіночку в Ютубі, а також на сторіночку в Тіктоці. Буду всім рада. Якщо є у вас запитання, задавайте їх, будемо розбирати і досліджувати цей цікавий, чудовий світ.